Німеччина з одинадцятого червня більше не отримує російський газ. На газогоні «Північний потік один» почалися ремонтні роботи, розраховані на десять днів. Однак багато німців бояться, що Р Ф не відновить постачання газу і після ремонту. Вони бояться, що дефіцит та подорожчання газу серйозно вдарить по їхніх гаманцях.
Da schon ein bisschen befürchte, dass es horrende hohe Nebenkosten sein werden.
Я побоююся, що цього року будуть нереально високі ціни на опалення.
Ja, Gaspreise. Ich habe halt gelesen, dass man tausend Euro ungefähr einsparen soll, weil die so hoch werden.
Я читав, що доведеться заощаджувати чи не тисячу євро, бо ціни так зростуть.
Krauselt's mir auch schon vor der nächsten Erhöhung, vor der nächsten Stromabrechnung, weil ich habe jetzt letztes Jahr im November schon eine sehr starke Erhöhung bekommen für dieses Jahr.
Мені вже зараз погано, коли я думаю про наступну квитанцію за світло та опалення. Торік у листопаді нам дуже сильно підвищили ціни на електрику на цей рік. І мені страшно думати, що буде у квитанції за цей рік.
Und jetzt, wenn auch im Oktober die nächste Abrechnung kommt, ja, als Alleinverdiener, das wird ein Riesenspagat.
Я єдина годувальниця у сім'ї з двома дітьми, яких треба прогодувати.
Mit zwei Kindern, die man noch zu versorgen hat, das wird schwer.
Важко буде.
Dass wir uns äh, ja, darauf einstellen müssen, dass wir es eventuell ein bisschen kälter haben.
Я чув, що треба готуватися до того, що взимку буде холодніше, але загалом я цілком і повністю за санкції проти Росії.
Ansonsten unterstütze ich das voll und ganz, die Sanktionen gegen Russland. Man muss Putin stoppen.
Путіна треба зупинити. Експерти кажуть, що побоювання виправдані лише частково і базуються переважно на емоціях, а не на фактах. Але масштаб довіри до Росії такий, що найгірший варіант ніхто не виключає.
Ja, das Problem ist, dass man angesichts der schwierigen Informationslage, der, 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 der nicht mehr so transparenten Informationen zu Verschwörungstheoretikern wird und dass zum Zweiten natürlich das Handeln der Gazprom äh, und der russischen Seite spätestens seitdem Gazprom von Eigentum an Gazprom Germania aufgegeben hat, äh, zu Verschwörungstheorien.
Проблема в тому, що на тлі складного інформаційного фону та непрозорої комунікації люди починають вірити у теорії змови. І, по-друге, звичайно, дії самого «Газпрому» та російської сторони з того моменту, як «Газпром» раптово відмовився від права власності на «Газпром Німеччина». Все це дає підстави для теорій змов. Наявних нині запасів газу в Німеччині вистачить максимум на два місяці. Майже половина з сорока трьох мільйонів будинків у Ф Р Н опалюється газом. Якщо тиск у газовій мережі впаде нижче певного рівня, вийдуть з ладу запобіжники в сотнях тисяч газових обігрівачів. Після відновлення газопостачання фахівцям доведеться вручну запускати кожен газовий котел. Це означає масовий хаос, який може затягтися надовго.
Ja, man kann natürlich Gaskonsum zu mit Einsparmaßnahmen effizienter zu arbeiten.
Так, ми можемо спробувати зменшити споживання газу та працювати ефективніше із заходами економії, але ми знаємо з усіх оцінок ситуації, що Німеччина не зможе швидко компенсувати втрати російського газу.
Allen Berechnungen, dass Deutschland nicht in der Lage sein wird, kurzfristig den Verlust von russischem Gas komplett zu kompensieren. Sprich, wir müssen uns darauf einstellen, dass wir nicht irgendwie nur einen Blutarm haben werden, sondern eine richtig schwere Rezession.
Іншими словами, нам потрібно готуватися не просто до уповільнення економіки, а до серйозної рецесії. Ми отримуємо серйозну рецесію, що означає економічний спад приблизно на п'ять відсотків.
Kriegen wir eine harte Rezession, das heißt ein Wirtschaftseinbruch von ungefähr fünf Prozent.
Це можна порівняти з рецесією, яку ми пережили під час фінансової та економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років.
Das wäre vergleichbar mit der Rezession, die wir in der Finanz- und Wirtschaftskrise zweitausendacht, zweitausendneun erlebt haben.
Тож це, безперечно, буде серйозне потрясіння для німецької економіки.
Also durchaus ein heftiges Durcheinanderwirbeln der deutschen Wirtschaft.
Мета німецького уряду до першого жовтня заповнити газосховища не менше ніж на вісімдесят відсотків. При цьому ще до зупинки Північного потоку один на щорічне техобслуговування «Газпром» знизив обсяги постачання газу в Німеччину на шістдесят відсотків. Приводом нібито стало неповернення після ремонту газової турбіни, яка використовувалася в інфраструктурі Північного потоку один. Турбіна застрягла в Канаді через запровадження санкцій проти Росії.
Турбина, которая используется на компрессорной станции «Портовая», созданная компанией Siemens Energy, построена на основе авиационной турбины.
Турбіна, яка використовується на компресорній станції Портова, створена компанією Siemens Energy, побудована на основі авіаційної турбіни на заводах у Канаді, де її ремонтували.
На заводах в Канаде, где ее и ремонтировали, только там это и могут сделать.
Тільки там це зможуть зробити.
Канада ввела санкции на товары двойного назначения, то есть решила не поставлять в Россию товары, которые можно использовать как в военной, так и в гражданской сфере.
Канада запровадила санкції на товари подвійного призначення. Тобто вирішила не постачати до Росії товари, які можна використовувати як у військовій, так і цивільній сфері. Авіаційна турбіна – це, безумовно, товар подвійного призначення, тому що їх можна використовувати в авіації, але не цю модель, тому що це не авіаційна турбіна, а лише створена на основі авіаційної турбіни.
Авиационная турбина – это, безусловно, товар двойного назначения, потому что их можно использовать в авиации. Но не эту модель, потому что это не авиационная турбина, а только созданная на основе авиационной турбины.
Після переговорів між Берліном та Оттавою Канада погодилася повернути турбіну до Німеччини, звідки вона, у свою чергу, зможе попрямувати до Росії. Формально це не порушить санкції ані Канади, ані Євросоюзу. У Берліні привітали це рішення.
Klar ist, dass Russland äh, das Herunterfahren des Gasflusses durch Nord Stream eins damit begründet hat, dass diese Turbine nicht zurückgekommen ist, repariert aus Kanada.
Росія виправдовувала припинення постачання газу «Газпромом» тим, що ця турбіна не повернулася відремонтованою з Канади.
Und äh, diesen Grund haben wir äh, damit beseitigt, dass mit Kanada vereinbart wurde, diese Turbine zu liefern.
Ми усунули цю причину, домовившись із Канадою про постачання цієї турбіни. Тепер вона повернеться до Росії.
Also äh, sie wird jetzt zurückgehen nach Russland und äh, das im Grunde der Grund wegfällt, warum nicht wieder mehr Gas fließen sollte.
Таким чином, причина, через яку не можна було постачати достатньо газу, по суті відпала.
Тим часом Київ різко засудив рішення Канади та Німеччини повернути турбіну, назвавши це поганим прецедентом у відповідь на шантаж з боку Росії. Київ ще двадцять другого червня проінформував західних партнерів, що Росія має законтрактовані транзитні потужності через українську територію, які не використовуються, і технічно може будь-якої миті відновити постачання. На критику української влади в уряді Німеччини відреагували так.
Wir ähm, haben das zur Kenntnis genommen, aber es ist ja so, dass äh, die E U-Sanktionen den Gastransit nicht betreffen und das ist auch äh, aus gutem Grund so.
Ми прийняли це до уваги, проте санкції Є С не торкаються транзиту газу, і на це є вагомі причини. Ми завжди говорили, що для нас вирішальним критерієм для санкцій є те, що вони не повинні шкодити Є С та Німеччині більше, ніж Росії.
Wir haben ja immer gesagt, dass es für uns bei den Sanktionen ein entscheidendes Kriterium ist, dass sie der E U und Deutschland nicht mehr schaden Als Russland.
У компанії Сіменс Energy D W підтвердили, що турбіну повернуть до Німеччини. Йдеться про аеродериваційну газову турбіну. Вони невеликі за розміром, їх можна переправляти літаками. За словами представника компанії, турбіна найближчим часом буде доставлена до Росії. Утім, експерти схиляються до думки, що і після повернення турбіни газ Північним потоком один навряд чи піде в повному обсязі.
Wo wir ganz sicher sein können, ist, dass Russland aktuell weniger liefern will, dass also diese technischen Probleme ähm, auf jeden Fall nicht der einzige Grund sein können.
У чому ми можемо бути абсолютно впевнені, то це в тому, що Росія в даний час хоче постачати менше газу, тож ці технічні проблеми не є єдиною причиною.
Wenn jetzt diese Turbine geliefert wird, dann ist das eine Turbine ähm, von acht, die in dieser Kompressorstation ähm, eingebaut sind.
Навіть якщо цю турбіну повернуть, це лише одна з восьми турбін, встановлених на цій компресорній станції. А це означає, що за її допомогою прокачування можна буде трохи збільшити.
Und ähm, das heißt, es wird der, der, werden Lieferungen, vielleicht könnten sie etwas erhöht werden, aber sie würden nicht wieder auf hundert Prozent steigen.
Але це не дасть можливості повернутися до ста відсотків.
Aktuell wird ungefähr vierzig Prozent des geplanten Volumens geliefert und mit dieser Turbine aus Kanada könnten dann sechzig Prozent geliefert werden.
Наразі поставляється близько сорока відсотків запланованого обсягу, а з цією турбіною з Канади можна буде поставити шістдесят відсотків.
Natürlich ist das auch noch nicht ähm, ja, wieder das frühere Liefervolumen.
Отже, проблеми на цьому точно не закінчаться.
Das heißt, die Probleme würden da an der Stelle auf jeden Fall nicht aufhören.
Планова зупинка газогону «Північний потік один» має тривати десять днів. Після цього стане ясно, чи перетворився газ остаточно на геополітичний інструмент впливу двадцять першого століття, чи газовий апокаліпсис у Німеччині поки відкладається.